Привіт усім! Ми на вулиці магазинів та супермаркетів. Інколи зустрічаються поодинокі такі будиночки з гарними галявинами. Раніше таких відео не було, а тепер будуть про ціни в магазинах. Ми знаходимося в Бельгії, Остенде, тому я вирішила зробити серію відео про ціни в магазинах. Переважно про продукти, тому скоро ми туди попрямуємо. До речі, тут такі будиночки для комах, здебільшого для осмій, дуже популярні. Мій батько також будиночки виготовляє, і вони більш функціональні, а ці малі. Ну а тепер продукти. От біля магазинів примикати велосипед не обов'язково, а от біля хати краще примкнути, адже можуть вкрасти. Моя найнеулюбленіша частина є залишання речей на касі, бо камер схову тут немає. Чесно кажучи, я ще не зустрічала магазин, в якому камери схову присутні. Для тих, хто отримав картку від магазину, є такі прилади, які сканують продукти, і в кінці ви просто підключаєте до каси самообслуговування. Тобто ви скануєте замість касира. Ось так. До речі, ще одне і перейдемо до цін. Якщо нічого не купив і виходиш з магазину, то треба відкрити та показати сумку. Ставлення як до злодіїв. Мені це надзвичайно не подобається, але таке ставлення тут до всіх. Ну що ж, а зараз ми перейдемо до цін. Навіть влітку тут за 120 грамів малини 3 євро 19 центів. Ціна яблук варіюється від 2 євро до 4 за кілограм. Кілограм свинини фаршу майже 9 євро. А от трохи вище кульки з того самого фаршу, вага вдвічі менша, уже 12 євро. Молоко 1,5 євро. 1,5 літра соку євро без центу. Кілограм цибулі 3 євро. За 1,5 кілограма картоплі 4 євро, але можна знайти і по акції. Дві упаковки по 3 кілограми за 6 євро. Є очищені порізані овочі, які найдешевше купити цілими. Багато дуже готової їжі вже. Сир, при виготовленні якого не використовувалося молоко. Ну а це вже сир брі та камамбер для тих, хто полюбляє сири. До речі, після цього магазину зайдемо в інший і подивимося ціни на хліб та деякі інші продукти. 3 євро за 150 грам сира гауда, але якщо опустити очі, то можна трохи менше, ніж за 4 євро купити пів кілограма такого сира.
А ось і ціни на мед. Це квітковий, а от акацієвий 4,5 євро за 250 грам. І ось перед нами одна баночка 7 євро, це липовий мед, і біля нього регіональний мед з Нідерландів на декілька центів дешевше. Така баночка 350 грамів. А ось і тортики на день народження за 16,75. Маленька бутилочка води може коштувати майже 4 євро, може 55 центів. Але найдешевше купити велику бутилку 2 літри за 39 центів. Для любителів пепсі-коли 1,5 літра коштує 2 євро 19 центів. Тут навіть продають чипси зі смаком солоних огірків. Заокруглимо до 2 євро. Якщо тут чіпси не зі смаком огірків, то тоді буде зі смаком гамбургера з солоними огірками або соусу кетчупа. Якщо щось не так, на касі можуть допомогти. Хліб досить таки дорогий, але пізніше ми підійдемо до муки і порівняємо, скільки коштує хліб і скільки сама мука. До речі, пам'ятаєте, у нас є Барні, а тут про нього навіть і не чули, бо тут є такі самі ведмедики Лулу з різними начинками. Шоколадки тут дорогі, але знову, якщо опустити очі, то можна знайти дешевше. Банани 2,29 і зеленіші трохи дешевші. І до них продаються судочки, щоб брати їх з собою або давати дітям у школу. Гарненькі. Ціна більше 3 євро, не гарна, тому залишаємо. А це така величезна кімната-холодильник. Тут досить таки холодно. Ось і гарбузи за кілограм, якраз зараз сезон та Хеллоуін.
À la kassa alsjeblieft, aan de kassa, dank u.
За кілограм муки 35 центів. Та дешевше самому хліб пекти. А ось ціна масла за 250 грам.
I got it. Okay, cool.
Ось ми на касі, де ви під'їжджаєте, і вам все рахують за вас. І ви просто потім розплачуєтеся. Ну що ж, дякую вам усім за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!